Чому в одних світло є, а в інших немає? Це питання на оперативній нараді вкотре намагалися з'ясувати міський голова з енергетиками. Після кожного масованого ракетного обстрілу, пояснюють в обленерго, ліміти на споживання електроенергії зменшуються. Відтак доводиться змінювати графіки та вдаватися до екстрених відключень. Найбільше від вимкнень наразі потерпають великі спальні райони, де більша кількість населення і менше критичної інфраструктури. А ось усі будинки та установи, які розташовані безпосередньо на одній лінії із об'єктами життєзабезпечення, залишаються зі світлом. І вирівняти цю ситуацію, кажуть енергетики, технічно не можуть.
Якщо якась котельня, чи якась насосна станція, чи навіть медичний заклад живиться від цієї підстанції, то автоматично, щоб забезпечити живлення цій лікарні, чи якійсь котельні, чи насосній станції, ми змушені цю лінію не вимикати. І природньо, що об'єкти, там житлові будинки, чи якісь промислові об'єкти, чи там малі підприємці, які живляться від цієї підстанції, чи від інших підстанцій, які є на цій лінії, вони не будуть вимикатись. Така схема будови електричних мереж.
Утім, 9 франківських котелень і досі не можуть стабільно працювати через постійні вимкнення електроенергії. Тож міський голова обурюється, чому вони не у списку критичної інфраструктури, адже саме ці об'єкти забезпечують життєдіяльність міста.
Всі кричать «критична інфраструктура», але насосні відключаються, котельні відключаються, то яка критична інфраструктура у нас працює? Знаєте, і от, ну, вибачте, ну, люди задають це питання, і я собі задаю питання. Ну, вже Бог з ним, ну, ніхто не цей, хай буде так. Але котельні, щоб люди хоча б трошки, ну, в теплі були, можна, особливо в тих районах, де люди не мають можливості індивідуального опалення.
Усі котельні, роз'яснюють енергетики, поділені на так звані підгрупи. Об'єкти великої потужності, до прикладу на Симоненка, Тролейбусній та Федьковича, які живляться безпосередньо від високовольтних підстанцій, не вимикають. А ось критичну ситуацію із малими нині вирішують спільно із теплокомуненерго.
Ми спільно з ТКЕ пропрацювали і ті котельні, для прикладу, знову ж таки повторюю, з Полюя 1, Набережна 4А, Бельведерська, там три котельні по Бельведерській є. Ми напрацювали механізм, що ці котельні з 11 вечора, з 23:00 до 6 ранку не вимикаються. Ми їх не вимикаємо для того, щоб ТКЕ могло там розігріти теплоносій і доставити його до кінцевого споживача. Розуміємо, що ситуація зараз йде, ну, в сторону холодну, погода буде мінятись і будуть мінуса. Відповідно, будемо доопрацьовувати цей механізм, пробувати балансувати, що і днем давати можливість працювати тим котельням.
Відтак для міських котелень пропонують створити окрему чергу із більш гнучким графіком вимкнень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.